Всім доброго вечора. Всіх зі святом закоханих. Сьогодні на вечір вирішила приготувати вареники з картоплею. Поїхали готувати. Ось у мене є небагато кисляку. Зараз його підсолю. Соди. Ой. І будемо чаклувати. Погасили соду. Всипаємо муку. Багато хто кидає яйця сюди, я яєць ніколи не кидаю. Вареники в мене будуть на пару, тому що варила на воді, мені вони не сподобалися. Зразу вони пухкенькі, тільки трішки постоять і стають як брусок. Мені вони не подобаються. А на пару довго остаються такими, як і зварив їх. Хочу сказати по поводу там всяких коментарів нехороших. Я не розумію, люди, як ви можете обсуждати зовсім незнакому людину чи зовсім незнакому людину, якщо ви навіть і трішки про неї не маєте розуміння, яка вона, що вона, які в неї складнощі в житті, а ви вже тут виписуєте мені, таке виписуєте, що, заметьте, я вас називаю людьми.
Ну ладно, то все таке. Так, качалка в мене суперова. Прошу обратити внимание хейтерам, щоб там розганяли мені відео. Взяла кружечку невеличку, бо хочу невеличкі вареники. А з чим ви полюбляєте вареники? Я, наприклад, за все своє життя ні разу не пробувала вареників з лівером. Так, доліпляю, йдемо ставити воду. Поїхали, поки ці варитимуться, а я ті наліплю. Отаке в мене приспособлення. Щоб швидше діло було, я водички нагріла в чайнику. Так, поїхали далі робити. Тікає з рук вареник, мабуть, ще хтось хоче. Не придавила.
Так, зараз я гляну, чи там водичка закипіла вже. Вода вже кипить, зараз йдемо ложити вареники. Так, мабуть, хватить. Все. Йдемо далі доліплювати. Зараз йдемо вже доставати. Перша порція зварилася. Я зробила отаку засмажку із качачого жиру. Він мені смачніший, ніж свинячий. Цибуля качачий, цей жир. Так. Ой, легесенький, як пушинка. Дивіться, які пухкенькі. Зараз будемо куштувати. Зараз я положу. Ось в мене є сметанка домашня. Мені куштувати нічого, бо я знаю, які в мене вареники. Дивіться, які всередині. Дивіться, які пухкенькі получилися. Легенькі, як пушинка. Ну що, я буду доробляти. А ви теж не сидіть, вставайте, робіть вареники, дуже смачні. Всіх ще раз зі святом. Не забуваємо лайкати, коментувати. Всім до зустрічі!